Вирішив вступити до лав бригади наступу, так як я є громадянин України, так як зараз іде агресія Росії, і хотілося б звільнити наші міста від окупації. Знався я з телеграм-каналів і вирішив подати заявку онлайн, але для більш кращого пояснення прийшов в ЦНАП, і тут вже мені більш пояснили краще, і записався в гвардію наступу в Буревій. Так як я давно хотів попасти в Національну гвардію, це була моя така мета маленька, ну і ось вона майже здійснилася.
Оскільки я прагну бачити Україну знову-таки цілою, сильною і незалежною. Також я щиро вважаю, що якщо ми не доведемо справу до кінця і не вийдемо на ті кордони, які були, війна все одно повториться і вона буде ще кривавіша і жорстокіша, ніж та, що є зараз. Я гадаю, що краще завершити те, що почалося вже зараз, щоб потім наші діти жили в мирі. Зараз я навчаюсь у Житомирському державному університеті імені Івана Франка на спеціальність викладача історії. У мене багато друзів серед тих, що вже беруть участь у бойових діях, і є такі, які хотіли б вступити, але з особистих обставин у них не вийде.